Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт всім! Мене звати Ліля, і сьогодні я розповім вам про погоду в Тернополі. У Тернополі 7 липня протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Сильний дощ, який розпочнеться вранці, протягом дня повинен поступово послабшати. Температура повітря вдень плюс 19-23 градуси, а вночі 20-22 градусів тепла. На Тернопільщині 7 липня хмарна погода буде триматись до самого вечора. З самого ранку йтиме сильний дощ. Увечері він може послабшати, але не заспокоїться до самого вечора. Температура повітря вдень плюс 20-25 градусів, а вночі 18-21 градусів тепла. Передаю привіт своїм друзям та рідним. Бажаю тернополянам гарного сонячного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.